Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Так, ми на кухні. Дала мені Наталя Неділько рецепт соусу. Ну і я хочу його зробити. Сік томатний маю. Тут треба соус. Тома, томатний сік два літри. Є в мене два літри. Так, варі, е, так, два літри е, томатного соку, цибулі дві покришити великих. Ну, у мене три менших. Е, так, не хочу на гору лізти по цибулю. Е, покришити мілко, все вкинути в каструлю і варити сорок п'ять хвилин. Виливаю сік свій. Ось і кришу мілко цибулю. Тут одна в мене є серединою. Значить, ми її викинемо, бачите. Ось, ось є така цибулина, яка всередині нікудишне. Ось. Порізати дрібненько. Так, ріжемо дрібненько. Так що ось таке то. Зараз поріжу, хочу попробувати. Казала Наталя, що дуже смачний. Ну, суп, сік томатний я маю, бо ми з Наталкою не п'ємо, а ми де будемо до дітей їхати, то завеземо їм туди. Ось, так щось таке то. Так, як на зажарку казала. Значить, буде як на зажарку. О. Поріжемо, а тоді нам треба туди додати, зараз я почитаю. Одна столова ложка. Так, варити з цибулею сорок п'ять хвилин. Якщо у вас ще й томат густіший, то можна варити трошки менше. Дивиться по густині. Тоді додаєте одну столову ложку карі приправи, одну столову ложку солі, цукру сто п'ятдесят грам і одна чайна ложка італійських трав, меленого перцю, дві голо... так, одна чайна ложка меленого перцю, дві головки часнику. І те все додаєте і варити тоді ще е, тих сорок п'ять хвилин. Ось так.
І ще тих чотири ложки уксусу. Оце все тоді вимішуєте, всі остальні приправи і, і додаєте і варите ще тоді, там дивиться, чи сорок п'ять хвилин, чи сорок хвилин, чи ви півгодини будете варити. Це вже дивитеся по густині свого соусу. Ось такий соус я хочу попробувати. Казала Наталя, що він добрий до всього. І до піци, і до, і до кашів, щоб не попробувати. Ой, Боже, така їдка цибуля, хай вона сказиться. То чого ж таки така пекуча? О, оце такі то справи. Так що приготуємо, подивимося, чи смачно. Ну, а хто буде за мною готував? Пробуйте, будемо готувати разом. О, та й таке. Ладно, поставлю паузу, бо все, покришила і відправляю на плиту, хай вариться. Ой, показую, яких дві головки часнику. Отаких дві головки, бо вже почала теребити хотіла. Дві головки часнику зараз теребимо. Ось. І його треба через часникодавку перепустити. І всі спеції замішати. Оце, що я казала. Карі, ту приправу, перець меляний. Ось так. Італійські трави, карі. І в мене суміш перців є. Вона мені більше подобається, як один перець. Так що я її буду додавати. Ось таке тут діло. Зараз потереблю часник і тоді, і тоді подушу, те все вимішаю, наготую, щоб як те прокипить мені, тоді я додам все остальне. Уксус чи оцет, у нас оцет, а хто знає уксус. Ось. І буде нам тоді все варитися. А яке звариться, тоді вже вам покажу. О. Вже як буду там те додавати, все остальне, то покажу, наскільки уварила я свій е, той соус, томатний сік з цибулею. А тоді будемо бачити, що воно з того вийде. Ось це мені нині Наталя скинула, каже. Кажу, не знаю, що їсти зробити. Вона каже, візьми соусу звари. Я кажу, хочу голубців. Захотілося мені, дівчата, голубців сьогодні. Вже рис я зварила, м'ясо додала, все, зараз капуста розмерзається.
Зараз накручу голубців навару, так що буде нам смачно. Ось таке то діло. Ну, а вам поки місь пауза. Так, ну що, часник я передушила. Так, скільки нам солі треба? Ой-ой-ой, варити сорок п'ять. Так, одна столова ложка карі. Так, карі приправа, столова ложка. Так, беремо столову ложку. Так, столова ложка. Карі взяла. Так, одна столова ложка солі. Солі. Так, сто п'ятдесят грам цукру. Ой, сто п'ятдесят грам, як його вгадати? Раз, два, три, чотири, вроді. Чи п'ять треба? П'ять вроді. Ну, цукор можете зважити. Я не важу. Одна чайна італійських трав. Так, італійські трави, виходьте, здавайтеся. Ага. Італійських трав. Чайна ложка. Так. Одна чайна ложка перцю меленого. Так, перець мелений. Меленого перцю, дві головки часнику є і чотири ложки уксусу. Чотири. Так. Перетелепати все разом і викинути в нашу пасту.
Так, у мене вже вариться. На тому засікала. Ну, тридцять хвилин. І я буду викидати свою приправу у каструлю. Вже в мене геть густенький. Ось, зараз це все сюди телепну. Як вам показати? Ой, же такий густий. Бачите? І це все туди викидаємо. О! І розмішуємо. Хай воно собі далі кипить. У мене на півтора стоїть на плитці, в мене три є рівні, то в мене на півтора стоїть. Ось. Щоб варилося. На сильному дуже вогні не вару, бо боюся, щоб не прикипіло. М-м, гарно пахне, ви знаєте? І тепер хай ще повариться десь півгодини, тоді подивлюся. Подивлюся по густині. Так, соус я доварила і вже навіть попробувала. Дуже смачно. Наталю, дякую за соус. За рецепт. Не за соус, за рецепт. Ось так в мене з двох літрів вийшло стільки, півтора. Ну, у мене був томатний сік густий. Ось, то він дуже смачний получився.
Стоп, що я прогоріла, мам.
Я казала, йди голубчика дам.
Мам, я зараз помру, якщо заїду подумаю.
Ха.
Я ж поїла, ти казала, січ цю пампушечку, взяла, думаю, щоб ти побачила, що вона добра.
Так, а. Ой, я знаю, що воно смачно, но, но.
Все.
А ладно, я пробую з голубцями. Це я нажарила пончиків, начинила е, згущенка з шоколадом. Ось. І наварила соусу. Ой, соусом дуже смачні голубці, дівчата. Так що заходьте, будемо смакувати і будемо їсти. Ось, дай Бог всім тільки хороших новин і тільки всього найкращого. Ось. А я зараз повечеряю і пообідаю все разом. І піду до худоби. Ось так то. А вам всім скажу до зустрічі. Дуже люблю цю капусту з голубця. Скажу до зустрічі, всім миру, спокою і затишку.
Угу. Вона така смачна, ніжна. Соус супер. Це мені дала Наталя Неділько, я казала. Так що, хто хочете, попробуйте. Е, повірте, смачно. Якщо хто хоче, може ще більше упарувати, щоб менше було. Ну, мені вистачає так, як я зробила. Так, щось таке. Всім до зустрічі і всім па-па!